Неминучості немає, тобто що хвороба Альцгеймера, вона не вражає всіх старих людей. Та? Тобто не всі, хто будуть там жити в вісімдесят-дев'яносто років, не всі будуть мати хворобу Альцгеймера, але насправді є інші типи деменції, тобто це тільки один із варіантів деменції, і частка деменції досить велика у старшого населення. У всіх є когнітивне зниження з віком пов'язане, та? Тобто яке не, не є патологією, а просто природні вікові зниження функції мозку. Дещо ми можемо для цього зробити, щоб вони так швидко не наступали. А якщо ми говоримо про саме хворобу Альцгеймера, якщо ми от хочемо якось їй запобігти, ну, погана новина в тому, що запобігти ми не можемо. Якщо у нас є певна схильність, генетична схильність, там досить велика частка генетична і, скажімо, наявність певних варіантів генів, та вона збільшує вірогідність того, що це буде там саме з нами.
Угу.